В період з двадцять другого по двадцять четверте квітня в Прилуках збільшать кількість рейсів громадського транспорту до центральних кладовищ міста, а саме до Нового Побуту, Горової Білещини та Сорочинського кладовища Заудаївського мікрорайону.
Починаючи із завтрашнього дня, тобто із суботи, буде збільшено кількість автобусів по напрямку Новий Побут Горова Білещина, це міський маршрут номер вісім. Все буде, правда, залежати від погодних умов, але максимальна кількість автобусів, яка буде добавлена, особливо в неділю і в понеділок, це плюс ще вісім транспортних засобів, які будуть здійснювати перевезення по напрямку гімназія номер один Новий Побут і гімназія номер один Горова Білещина. Сорочинське кладовище буде забезпечено перевезення п'ятьма автобусами, як міських маршрутів, так і особливо приміських маршрутів на напрямку Пирогівці і Сухополова.
В понеділок для зручності прилучан за маршрутом номер вісім збільшать кількість міських автобусів до восьми одиниць. Адже, як повідомляє профільний заступник міського голови Олександр Сивенко, потрібно буде також забезпечити перевезення дітей до навчальних закладів.
Дана кількість, ну, дозволить забезпечити перевезення мешканців нашого міста до центральних кладовищ. Рух автобусів буде здійснюватись із восьмої години до шістнадцятої, до сімнадцятої.
За маршрутом номер вісім громадський транспорт буде курсувати за спеціальним графіком. Його можна переглянути на офіційному сайті Прилуцької міської ради чи в соціальних мережах. Решта автобусних маршрутів, що забезпечуватимуть перевезення прилучан до кладовищ, графіку не матимуть.
Решта автобусів, як повторюсь, чотири до одного кладовища і чотири до іншого, будуть здійснювати перевезення пасажирів по наповнюваності. Тобто вони починають свій, свій рух від гімназії номер один, правда, з врахуванням кількості пасажирів, які можуть використати даний транспортний засіб на інших проміжних зупинках, які знаходяться, ну, у віддаленості від центральної частини міста. І аналогічно по наповненості буде здійснюватись перевезення від кладовищ до центру міста.
Вартість квитка з двадцять другого по двадцять четверте квітня не зміниться. Діятиме загальноміський тариф п'ятнадцять гривень. Водночас пільговий тариф у десять гривень у додаткових автобусах ймовірно не діятиме, оскільки відшкодування за перевезення пільгових категорій прилучан із міського бюджету здійснюється лише на автобусах постійних маршрутів, зауважує Олександр Сивенко.